Всім доброго дня! Готую капустяний пиріг. Беремо п'ятсот грам капусти, одну склянку сметани, один пакетик майонезу сто п'ятдесят міліграмів, чотири яйця, одну чайну ложку соди, одну чайну ложку приправи прованські трави, пів чайної ложечки солі і двісті грам борошна. Для тіста яйця, сметану, майонез, сіль збиваємо. Далі додаємо борошно, соду і все перемішуємо. Капусту трошки солимо і додаємо приправу. Нашатковану капусту додаємо в тісто і все добре перемішуємо. У змащену форму виливаємо тісто. Випікаємо пиріг при температурі сто сімдесят градусів приблизно сорок п'ять хвилин. Такий виходить пиріг, ніжний і смачний. Пробуйте, готуйте і всім смачного!